У Коломиї на бульварі Лесі Українки горіла машина. Попередня причина займання – замикання в електриці. На місці події працювали фахівці МНС та міліції, які з'ясували обставини даної події. На час гасіння рух транспорту на бульварі було перекрито. Власниця автівки від коментарів відмовилася. Деталі пригоди повідомили співробітники місцевого МНС.
Поступило повідомлення черговому про пожежу, що виникло загоряння, бульвар Лесі Українки, виникло загоряння автомобіля. Виїздом на місце події встановлено, що загорілась автомашина марки ВАЗ-2106. Орієнтовна причина виникнення пожежі – коротке замикання електросилової мережі в автомобілі. Працівниками СДПЧ-8 проведено гасіння вказаного автомобіля у кількості 6 чоловік на автоцистерні. Внаслідок пожежі вогнем частково знищено салон автомобіля, частково знищено моторний відсік автомобіля, жертв та потерпілих серед населення немає. Працівниками нашого відділення складається акт про виникнення пожежі, опитуються свідки, очевидці, опитується власник транспортного засобу і буде проводитись дізнання по даному факту виникнення пожежі.